Сьогодні четвер, 18 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. До Миколаєва доставили автобуси, які нашому місту передала громада чеської столиці Праги. Про це повідомили у Миколаївській міській раді. Транспорт вийде на дороги одразу після оформлення документів. Автобуси курсуватимуть маршрутами, які обслуговує комунальне підприємство «Миколаївпастранс». Транспорт має 30 стаціонарних місць для сидіння та обладнаний пандусами для маломобільних громадян. Поділитися досвідом та об'єднати зусилля в Миколаєві на базі комунального підприємства «Миколаївводоканал» відбулася робоча зустріч. У ній взяли участь керівники водоканалів нашого регіону та сусідньої Херсонщини і представники гуманітарних організацій. Які проблеми обговорили та чиєю підтримкою заручилися, дізнавалися мої колеги.
Зустріч з керівниками локальних водоканалів та представниками гуманітарних організацій і місій ініціювала Асоціація «Укрводоканал Екологія». Вона координує діяльність комунальних підприємств, а сьогодні ще і вивчає їхні проблеми, що виникли через повномасштабне російське вторгнення.
Ми їздимо по областях, збираємо водоканали, як великі, так і маленькі, для того, щоб зрозуміти, які в них є потреби. Але наша головна мета – це допомагати людям через допомогу водоканалам. Наша головна мета – це стабільне водопостачання, стале водовідведення, гарна санітарія.
За словами Андрія Нікітіна, окуповані та прифронтові території зазнали чималих пошкоджень, знищено насосні станції та трубопроводи. Миколаїв втратив стабільне джерело питної води, а нині щодня бореться з десятками поривів та аварій. Та попри всі виклики і перешкоди, міський водоканал робить усе можливе, аби миколаївці були з водою.
Ми хочемо спільно з асоціацією «Укрводоканал Екологія» показати, як потрібно співпрацювати з донорами, як потрібно вибудовувати з ними взаємовідносини і намагатися відбудувати або покращити ті системи водопостачання та водовідведення, які є в цих місцях.
Зараз Миколаївводоканалу допомагають фактично усі великі гуманітарні організації, серед яких Товариство Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, ООН, Міжнародна організація з міграції. Підтримує комунальне підприємство і уряд Данії. Спільними зусиллями вдається ремонтувати водомережі, замінювати труби та оновлювати обладнання.
Ми плідно співпрацюємо з Миколаївським водоканалом, оскільки він потребує великої допомоги в відновленні водопостачання, відновленні обладнання, яке було постраждало внаслідок обстрілів і внаслідок поганої якості води. Тому зараз ми співпрацюємо в декілька напрямках по заміні обладнання, по поставці піску для відновлення Благоустрою при заміні трубопроводів. Також поставляємо насоси, поставляємо частотні перетворювачі. І сьогодні приїхала на цю зустріч познайомитися вже особисто, тому що багато контактів з гарячими точками відбувається тільки через телефонний зв'язок, коли це є можливим. І завдяки цій зустрічі є можливість побачити особисто кожного учасника і познайомитися особисто.
З великими сподіваннями на робочу зустріч завітав і пан Олександр. Він представляє Бериславську міську раду Херсонської області. Усі населені пункти громади з перших днів Великої війни опинилися в окупації, а нині активно обстрілюються російськими військами. Чоловік розповідає, радий співпраці з Миколаївводоканалом та гуманітарними організаціями, адже тільки так вдається забезпечувати базові потреби місцевих жителів.
На період деокупації населені пункти всі громади були без світла. Ми воду подавали за рахунок живлення генераторів. Власних генераторів в комунальній власності у нас не було. Ми користувалися генераторами малих потужностей приватних осіб та їхніми скважинами. У вирішенні даного питання нам допомогли конкретно МОМ, ЮНІСЕФ, фонд Притули. На сьогодні два населених пункти залишилися без світла. Подаємо так само за рахунок генераторів усе. З грудня 2022 року з спільної роботи з ВАШ-кластером, МОМом нам було погодено надання гуманітарної допомоги у вигляді 16 комплектів насосів, частотних перетворювачів та кабелю до них. На сьогоднішній день проведені тендерні закупівлі та обладнання вже комплектується.
На цій робочій зустрічі учасники мали змогу не лише поспілкуватися, а й отримати цінну та корисну інформацію для допомоги у розбудові власних підприємств водоканалу. Тут впевнені, усе вдасться і відбудувати, і розвинути. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні російські окупанти обстріляли один із населених пунктів Веснянської громади Миколаївського району. Постраждалих немає, однак внаслідок атаки загорілося складське приміщення. Про подробиці нічного обстрілу дивіться далі.
Уночі 17 травня близько 10-ї години російські терористи обстріляли один із населених пунктів Веснянської громади Миколаївського району. Обстріл зачепив складські приміщення, де виникла пожежа цеху з виготовлення дерев'яних виробів. На місце події одразу прибули підрозділи вогнеборців Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
Надійшла інформація до оперативно-координаційного центру про виявлення пожежі в результаті попередньої інформації прильоту ракети. По прибуттю на місці було встановлено, що горить Склад на гасіння пожежі та ліквідацію було задіяно 6 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Постраждалих під час ліквідації не виявлено.
Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося ліквідувати пожежу на площі 200 квадратних метрів. Також вчора вранці близько 8:10 в одному з населених пунктів Воскресенської територіальної громади у приватному секторі сталася детонація снаряду, внаслідок чого пошкоджено дах та вікна у житловому будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Чи дотримуються миколаївці правил безпеки під час повітряної тривоги? З таким питанням наші кореспонденти вийшли на вулиці міста. Що кажуть люди? Дивіться далі.
За останні півмісяці почастішили ракетні удари російських окупантів по місту Миколаєву. Аби убезпечити себе, варто дотримуватися правил безпеки і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Чи дотримуються цього миколаївці, ми вирішили запитати у них прямо у центрі нашого міста.
Ну, під час повітряної тривоги ми йдемо до коридору або в ванну кімнату і там знаходимося, або в кімнаті, в залежності, де здійснюються вибухи, ну, для безпеки дитини.
Ну, онуки мої, діти знаходяться у підвалі. Ну, ми знаходимося наверху, бо ми вже нічого не боїмося. Там вони розстелили собі матраси та покидали подушки, там є умивальник, там є, ну що там є. Все, що потрібно для дітей, є іграшки, є тренажери. В общем, взагалі все є.
Ну, давно уже прописано, как бы, то есть, если у вас есть бомбоубежище, спускайтесь туда. Если у вас нет бомбоубежища или вы не успеваете туда добежать, то соблюдайте правила там двух стен как минимум. У меня лично нету бомбоубежища в доме, поэтому, когда, особенно ночью, воздушная тревога, то я стараюсь там выходить в тамбур, например.
Ну, я уже не вижу смысла бегать каждый раз по каждой тревоге в подвалы. Конечно, для безопасности, да, нужно, но как-то, не знаю, что ли все привыкли уже вот.
Відповідально ігноруємо.
Надіємось на наше ПВО.
На удачу.
Віримо в ЗСУ. Да.
Я знаю, что сейчас наши на посту и нас защитят.
Як мінімум, я заходжу за дві стіни. Це може бути коридор, це може бути під'їзд. А якщо я в такому місці, де є бомбосховище, то я спускаюсь в бомбосховище.
Чи придатний у вас підвал для того, щоб використовувати його в якості укриття?
Мне кажется, нет. Мне кажется, что там магазин, переоборудовано что-то магазин или склад, я даже, честно говоря, не знаю.
Є два сховища в подвір'ї, подвір'я зачиняється, тобто все продумано. Там є навіть місця для того, щоб знаходитись. Але як з дитиною, то дуже не хотілося б. І ми ні разу не ходили туди. Ми весь час знаходилися під час війни вдома в квартирі.
Так є, але він зачинений.
Завжди?
Да. Ну, на початку війни він був відчинений, а зараз зачинений.
Подвала у нас как такового нету, а Как говорится, от судьбы не убежишь.
Ні.
Підвал є, закритий, не обладнаний під укриття.
Ну, він не працюючий, так.
Є в будинку і бомбосховище, і такий, ніби, мені здається, що надійний під'їзд, тому намагаємось реагувати.
Як бачимо, миколаївці по-різному ставляться до правил власної безпеки під час повітряної тривоги. Проте редакція нашого телеканалу закликає не нехтувати елементарними заходами безпеки, які можуть врятувати ваше життя, а також життя ваших близьких. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день музеїв. З нагоди свята у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна підготували спеціальну програму. Відвідувачі мали змогу безкоштовно долучитися до виставки та майстер-класів. На них побували і наші кореспонденти. Усі подробиці далі.
Сьогодні, 18 травня, в світі відзначається Міжнародний день музеїв. До святкування долучилися і працівники Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна та організували програму для відвідувачів. Директор закладу каже, музей – це не просто будівля, це місце, де зберігаються усі найкращі надбання людства.
Незважаючи на важкий час, ми в минулому році відзначали День музеїв, і в цьому році відзначаємо. На сьогодні музеї також одна з головних їх завдань не лише зберігати культурну спадщину людства, але і розповідати. Розповідати, тобто давати знання всім, хто бажає, насамперед молоді.
Усі охочі мали можливість безкоштовно взяти участь у майстер-класах, відвідати виставки миколаївських митців, а також зробити світлини у фотозоні. Один із заходів програми приурочили ще й до 99-річчя миколаївського художника Олександра Покосенка. 16 травня митець відсвяткував свій день народження, тож сьогодні у музичній вітальні музею провели лекцію «Мандрівка старим Миколаєвом» за картинами художника.
Мне очень понравилось, я не ожидала даже, что так будет интересно. Сначала была экскурсия на третьем этаже, где рассказывали про иконы нам. Была картина Рафаэля, мне очень понравилась. И было очень интересно. А теперь я слушаю лекцию про историю Николаева. Тоже очень интересно.
Люди кажуть, саме музеї дозволяють доторкнутися до історії та закарбувати в пам'яті події і надбання минулого, адже зберігати історію так само важливо, як і творити її. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у п'ятницю 19 травня. За вікном буде мінлива хмарність, дощ, можливі грози, вітер північно-східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 54%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.